Протягом останніх кількох років ворог модернізував періодично різні системи. Спочатку збільшувався розмір самої бойової частини з сорока кілограмів до п'ятдесяти, і останні зразки, в принципі, говорять про збільшення ваги до дев'яноста кілограмів. І так само самих компонентів та систем самого безпілотника, тобто це в першу чергу підвищення захищеності від засобів радіоелектронної боротьби, тобто захищені системи навігації, які дозволяють безпілотникам навіть в умовах достатньо сильних ребів працювати, здійснювати політ і так само не реагувати на спроби заглушення сигналу або так званого джі пі ес-спуфінга. Друга важлива складова – це те, що періодично в відповідних безпілотниках виявляють ті чи інші додаткові компоненти. Переважно мова йде про якісь передатчики, які можуть використовувати, наприклад, мережі мобільного зв'язку. Як правило, вони використовуються для того, щоб підвищити кількість інформації, яку ворог отримає щодо ефективності своїх безпілотників. Тобто, з точки зору виявлення маршрутів, де ці безпілотники частіше за все збивають, для того, щоб врахувати це при плануванні нових операцій, уникати зон, де відповідні шахеди знищуються. І з другої сторони, ми бачимо навіть випадки, коли використовується система для передачі відеоінформації через мобільні мережі для підтвердження ефективності використання тих чи інших безпілотників.